Представтеся, будь ласка.
Черговий лікар приймально-діагностичного відділення Береза Михайло Васильович.
Скажіть, будь ласка, чи сьогодні до вас поступив.
Хворий Ніколаєв Костянтин Юрійович.
Так, до нас сьогодні поступив хворий Ніколаєв Костянтин Юрович, 47 років.
Так.
47 років, доставлений до нас швидкою медичною допомогою. Ще питання? Питання-відповідь. Система буде побудована питання-відповідь.
Так.
Так.
В якому стані він поступив і яку кваліфікаційну допомогу йому надали?
Так, хворий був доставлений в важкому стані. Тиск при поступленні був 220 на 140. На попередньому етапі швидкою була надана допомога. Наше завдання було встановити важкість стану хворого, що ми встановили, і визначили стан хворого як важкий. І відповідно ми його госпіталізували в лікарню для подальшого лікування.
А який саме діагноз попередньо встановили?
Діагноз виставили гіпертензивний неускладнений церебральний криз.
Зрозуміло.
Гіпертензивний неускладнений церебральний криз.
На 8 годину 50 хвилин хворий перебуває у вас у лікарні?
Так, зараз хворий на даний момент перебуває у нас у відділенні невідкладних терапевтичних станів під наглядом чергового терапевта цього відділення.
Зрозуміло.